Всім привіт! Зараз я знаходжуся на Лівобережці в міжнародному виставковому центрі. Сьогодні компанія, в якій я працюю, приймає участь у будівельній виставці. У нас тут є свій стенд, і зараз я буду працювати, знімати все, що відбувається, як це запечатлять <laughs> всі такі важливі моменти нашої участі і моєї участі. Отже, я сьогодні працюю і беру вас з собою, покажу трошки виставку, що тут взагалі є, і, може, частинку своєї роботи.
Там чуєш, на зв'язку.
Я вже доснімала трошки інтерв'ю, те, що я повинна зняти, і хочу трошки прогулятись, показати вам, що знаходиться на виставках. Насправді тут дуже багато представлено різноманітних напрямків в будівництві. Так? Дуже багато. Ну, не тільки в будівництві. Бачите, тут є кондиціонери, а це щось з повітрям зв'язано. Клас. Ну, в общем, всі різні такі частини, які пов'язані з якимись будівельними процесами. Насправді дуже багато людей, які приймають участь сьогодні. Ну, не людей, а фірм, так? Дуже багато всього.
І до того дуже багато також людей, просто звичайних людей, які приїхали відвідати виставку сьогодні, подивитися, ті, хто роблять ремонти, або просто люди, які займаються ремонтами. Так. Дуже багато незрозумілих для мене речей, але це зрозуміло, це щось трубопроводи, <laughs> щось типу такого. Так. Що у нас ще є? Ну да, дуже це щось пов'язане з трубопроводом. Я не сильний експерт в будівництві, не сильний експерт в різних таких штуках. Я, можна сказати, експерт в основному в натяжних стелях і в профільних системах натяжних стель. <laughs> Тому не можу прокоментувати нормально, що я тут бачу. Оця штука, ну це щось з кондиціонерами я бачу, може щось таке, не знаю. Коротше, вибачте за погані коментарі. Кому цікаво, просто прогуляюся виставкою, покажу, що цікавенького вообще є. Ну, ті, хто спеціалісти, вони, звичайно, зрозуміють, що це таке, бо я вообще без поняття. Ну, виглядає дуже так прикольно. Так. Ой, дивіться, яке кошеняточко. Мяу. <laughs> Ну, людей насправді дуже багато. Так, це теж якась фірма, яка виготовляє якісь крани, щось зв'язане з водою, сантехнікою. Таких багато стендів. Клас. Так. І тут дуже багато всього. Ах ти, це каміни чи ні? Схоже щось на каміни, але я не впевнена. Так, це щось пов'язане з камінами. Дуже, до речі, прикольно, це я як дівчина помічаю, і як я полюбляю різноманітні солодощі, у всіх є якісь вкусняшки. Реально. Я бачила, коротше, якась фірма виставила такі смачнющі конфети, ну, вони такі, як батончики. От, і, коротше, підійшла якась літня жіночка і давай гризти. Ну, типа, я розумію, <laughs> типа, ну, я підійшла, взяла одну цукерочку, бо вона реально така апетитна була, і вона виявилась дуже смачна. Но гризти так багато, ну, це було дуже смішно. Ну, коротше, ладно, то таке, це маленький відступ. Як бачите, дуже-дуже багато різних всяких штук. О, це прикольно, дивіться.
О, бачу щось знайоме, що мені потрібно буде. А це ці рушникосушки різні. Клас. Червоні. Тут якісь бочки для води, для зберігання. Насправді я раніше не задумувалась, тому що я не стикалася прям сильно з будівництвом, з ремонтами, але для того, щоб, наприклад, навіть якщо брати ремонт квартири, як я зараз зрозуміла, якщо, наприклад, ну, воно між собою все пов'язано, і один етап іде за другим, і вони включають в себе дуже багато різноманітних якихось моментів. Так?
Шановне товариство,
Я вже трошки заблукала, того що реально дуже багато різних стендів. Насправді я не побачила ще якісь профільні системи українські, тільки від моєї компанії представлені. Дуже багато різних штук, ну, по, як ці, воздуховоди, вони, напевно, називаються, такий різновид воздуховодів, там кондиціонери. От. О, це типа каміни, клас, дивіться. Прикольно. О, і ще прикольна штука, це, напевно, якась фільтрація, можливо. Можливо, я помиляюсь. От. Ну, як бачите, людей насправді дуже багато. Прямо реально багато людей. У мене є ось такий пульт. Я нажимаю і бац! Тепер нажимаємо кнопку «Закрити». Бачите що? Це просто магія. Реально. Зараз я знаходжуся в одному із наших стендів. Насправді я дуже вже стомилася, вже пройшло півдня, як я знімаю. От, але насправді це дуже цікаво. Тут багато чого цікавого і насправді дуже багато людей цікавляться тим, що ми виробляємо. Я вже доснімала, насправді я капець як втомилась. Це дуже так виснажливо, <laughs> виснажлива робота, фото, відеозйомка. Того, що ти весь час на ногах, весь час бігаєш, щось знімаєш, десь рухаєшся, щось туди-сюди. Ну, коротше, це так, достатньо важко. Я, коротше, голодна, просто капець як сильно. Зараз я швиденько перекушу в машині, тому що я не доїду додому.
Зазвичай я обідаю десь в годину, але сьогодні зараз вже практично третя. В мене рис з тівтєлькою, з курятини та сметано-грибною підливкою. Отак от. <laughs> Я нарешті поїла, а в мене просто дуже сильно розболілась голова, тому що, по-перше, сьогодні погода така, а по-друге, коли в мене дуже великий проміжок часу між їжею, там, між сніданком та обідом, в мене зазвичай починає боліти голова. В общем, зараз я приходжу вже до тями, <laughs> до себе і трошки розкажу про виставку. Насправді виставка дуже прикольна. Я так пробіглась, ви бачили, що дуже багато різних фірм будівельних виставляють, ну, представляють себе. Тобто можна приїхати, подивитися, ознайомитися з продукцією, яка виготовляється там в Україні. Наприклад, ну, не знаю, чи всі там українські бренди, ну, в Україні, чи взагалі продукцію, яку пропонують виробники. Ця виставка, вона буде цікава не тільки людям, які займаються в будівництві чи в цій сфері плавають, так скажемо, а й для звичайних людей, які роблять ремонт чи будують там будинки, наприклад, можна приїхати і хоча б просто візуально ознайомитися з продукцією, яка, в принципі, є на ринку України. Ну, це, типа, дуже прикольно. <clears throat> Якби для свого ремонту я так пробіглась, бо я більш працювала сьогодні. Я так пробіглась, глянула для мого ремонту, я так не особо щось знайшла. Ну, мені, в принципі, нічого такого і не треба було. Але все одно було цікаво подивитися стільки багато різних штук, не зрозуміло для чого і так далі. Тобто, якби цікаво так. А по моїй роботі я все відзняла, відфоткала, познімала сторіси, рілси, коротше, тіктоки, познімала відео формату для Ютубу. А тепер це треба все змонтувати буде. От, а так, ну, коротше, <laughs> трошки посміялась. І прикольно, що дуже багато людей цікавляться тою продукцією, яку ми виробляємо. Ну, виробляє фірма, в якій я працюю. Типу, класно. От так. <laughs> І зараз в планах в мене поїхати додому, тому що я капець як втомилась. Реально. Зараз вімкну собі музичку, буду на чилі, на розслабоні їхати додому. Отак.